Привіт, привіт, народ! Всіх з наступаючим святом. Я сьогодні добив нарешті ту справу з медкомісією на категорію комбайнера. Нарешті з мене потягнули кров. Бачите, як потягнули? Отут аж. Знов пробивали там, де звичайно в локтеві. Кажуть, вени стали маленькі, сховалися з переляку. Ну, то вже ж не перший раз мені. Ну, коротше говоря, здав я аналізи, чудом пройшов всю медкомісію, вже в мене бумажка на руках. Придатний. <laughs> Навіть прийшлось в ТЦК ходити. От. Ну, що ж скажу, рішив собі, до свята ще ціла доба. Думаю, треба зробити для себе свято. То я ще з самого ранку нічого не їв, а зараз вже годинка, певне, друга дня. Зайшов тут таку кафешку симпатичну. О, і замовив собі таку файненьку піцу. Не знаю, чи по бору. От ви мені скажіть, хто шарить в тій справі. Піца пісна чи не пісна? Тут моцарелла. А, Маргарита, йо-моє. Коротше, піца називається Маргарита. Сир, помідори. Решта ще не ковирався, не знаю що. Ну, вона гаряченька, класна. От, з томатним соком. Як ви скажете, то я скоромне їм, чи як воно там називається? Ну, коротше. Так, ну мені смачного, а вам всього доброго, веселих свят. Хороший маю настрій, поки голодний. А зараз, як поїм, надіюся, буде настрій кращий. То я ще вам зніму кілька відео, щоб мали що подивитися на свята. Бувайте здоровенькі!